Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яка буде корисна для всіх громадян України, які зараз в Польщі і які мають статус укр, PESEL укр. Це багато людей, в Польщі майже мільйон українців, які мають тимчасовий захист, і велика частина дивиться цей канал, підписані чи не підписані, але дивиться. І це надзвичайно важливо, тому що багато хто змінює цей статус. Багато хто отримує цей статус і хоче змінити цей статус тимчасового, там, наприклад, на карту побиту, або на міжнародний захист, або ще на щось. І є певні нюанси, якщо про це не знати, то ви втрачаєте дуже багато, наприклад, допомогу, безкоштовну медицину, 800+, добрий родіц і інше. І якраз в цьому відео я хочу розповісти, щоб попередити, щоб ви про це знали, що вас може чекати при зміні того чи іншого статусу. Тому дуже рекомендую додивитися це відео, підтримати його і, звичайно, підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для того, щоб просувати цей канал, просувати українськомовний контент і для того, щоб ви знали, що відбувається. Останні і найсвіжіші новини на цьому каналі. Тому підпишіться і не забудьте, що в описі під цим відео є посилання на мій instagram. Якщо комусь зручніше і цікавіше слідкувати за instagram, я там також щоденно викладаю важливу інформацію для українців за кордоном. Вчора на офіційній сторінці Посольства України в Польщі з'явився пост, де якраз Посольство України в Польщі роз'яснює певну інформацію при зміні статуса укр. І це буде корисно та важливо для всіх. Заходимо на їх офіційну сторінку, я залишу посилання в описі під відео і читаємо. До уваги громадян, які звертаються про надання міжнародного захисту. У зв'язку з тим, що зростає кількість громадян, які переходять із системи тимчасового захисту PeselUkr під міжнародний додатковий захист. А ви знаєте, з кожним роком міжнародний захист все зростає кількість бажаючих його отримати. Це пов'язано з різними причинами, але це зростає. Звертаємо увагу, що разом із втратою тимчасового прихистку PeselUkr ви втрачаєте усі права та привілеї, що надаються відповідно до спеціального закону від 12 березня 2022 року. Тобто, якщо ви мали статус укр і, наприклад, отримали 800+ на дітей, мали доступ до безкоштовної медицини, або ви там жили в певних притулках для українців, які на тимчасовому захисті, і інші привілеї, які надавав вам статус укр, при поданні на міжнародний захист ви це втрачаєте. Втрата права на безкоштовне проживання. Особи з PeselUkr, які мають право на безкоштовне проживання в центрах колективного розміщення, зокрема люди з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні матері, одразу після реєстрації звернення про надання міжнародного додаткового захисту втрачають цю можливість.
Втрата права на безкоштовне медичне забезпечення. Особи з PESEL UKR, які користуються безкоштовними медичними послугами в межах НФС Національного фонду здоров'я Польщі, одразу після реєстрації звернення про надання міжнародного захисту втрачають це право, якщо вони не мають офіційного працевлаштування та не сплачують внески до ЗУС. Ну, якщо ви офіційно працюєте по умові о праці, то ви сплачуєте податки щодо страхування і інші податки, по умові праці завжди по максимуму сплачуються податки. В такому випадку ви маєте можливість на медичну допомогу. Якщо ж ви, наприклад, неофіційно працюєте чи працюєте там за іншим договором і ви були тільки на статусі укр, то, на жаль, ви потім втрачаєте, якщо ви подаєтеся на міжнародний захист. Втрата соціальних виплат в рамках системи державного соціального страхування в Польщі. Наприклад, виплата 800+ засілик сталий. Якщо вони не мають офіційного працевлаштування та не сплачують внески до ЗУС, також втрачається. Будь ласка, зважте всі ризики перед ухваленням рішення. Особливо це стосується вразливих категорій населення, осіб з інвалідністю, пенсіонерів, багатодітних матерів з неповнолітніми дітьми. І ще додаткове роз'яснення від посольства. Міжнародний додатковий захист надається особам, які з певних обставин не можуть повернутися до країни свого походження, наприклад, з огляду на воєнні дії. Таким чином, відвідування країни свого походження особою з таким статусом може призвести до його втрат. Це відповідь на запитання, коли людина подається на міжнародний захист, не на тимчасовий. І мене, наприклад, запитують досить часто, якщо в мене є міжнародний захист, чи можу я з'їздити додому там на кілька днів? Відповідь посольства – ні, не можна. Якщо ви поїдете додому, значить вам цей захист міжнародний не потрібен і ви його можете втратити. Та сама інформація накладається і на зміну статусу в формі карти побиту. Коли ви, наприклад, на тимчасовому захисті і подаєтеся на карту побиту, це вже мали би знати всі. І коли ви вже отримаєте позитивну децизію по карті побиту, ви з тимчасового захисту переходите на статус карти побиту. І це зовсім інший статус, і вже по карті побиту у вас немає тих пільг, у вас немає тої допомоги, і у вас немає того, що було по тимчасовому захисті. Тому часто буває, що людина, наприклад, отримала 800+ по тимчасовому захисті, от взяла карту побиту, і потім вона не отримає тих 800+ на дитину. Чому? Тому що у вас статус змінився, ви вже на карті побиту, на карті побиту вже потрібно буде заново подаватися на 800+ і інші документи, щоб відновити ті чи інші можливості, які у вас були по тимчасовому захисту. Це стосується зміни статусу, багато хто про це не знає і думає, що якщо він має статус укр і отримав собі там, наприклад, карту побиту, чи він хоче податися на міжнародний захист, то все це буде зберігатися. Ні, на жаль, це не буде зберігатися. Зміна статусу, відповідно, анулювання всього, що було до того. Навіть коли ви виїжджаєте з Польщі по статусу укр, потім заїжджаєте і ви, наприклад, заїдете по безвізу. Таке часто трапляється, наприклад, прикордонна служба вас пропустить не по статусу укр, а по безвізу. Трапляється, правда ж?
І у вас статус укр злітає. Відповідно, і вся допомога ваша також злітає. Чому я говорю, щоб ви на кордоні, коли ви заїжджаєте по статусу укр, щоб ви наголошували на цьому, говорили, і навіть якщо вас пропустять по безвізу, а у вас є статус укр, то ще раз виїхати і заїхати, і наголошувати на тому, що ви по статусу укр, або звернутися до уженду чи до гміни, щоб відновити цей статус. Тому що якщо ви на це заб'єте, цим не будете цікавитись, на це не будете наголошувати, він у вас просто пропаде, і ви втратите все, що було з цим пов'язано. Тобто і 800+, і безкоштовна медицина, і все-все-все-все по списку. Тобто це треба знати, це треба розуміти, і це треба людям пояснювати. Якщо у вас є знайомі, які зараз на тимчасовому захисті, але хочуть міжнародний захист собі зробити, ну так склалося, що їм це потрібно, то вони повинні знати, ви повинні знати, що в разі зміни статуса попередні всі бонуси і все, що надавалося Польщею, воно втрачається. І по міжнародному захисту вже зовсім все по-іншому. Те саме, коли ви на тимчасовому захисті подаєтеся на карту, отримуєте карту, вам також все змінюється. І вже по карті побиту вам потрібно заново буде подаватися на 800+ і на інше. Неодноразово я читаю і коментарі, і повідомлення, коли мені люди пишуть, що в них там злетів статус, чи вони отримали децизію і після того перестали отримувати 800+ на дітей. Все вірно, коли ви маєте статус укр, вам виплачують, ви змінили статус, ви нічого не зробили, окрім того, як отримали собі карту побиту чи інший статус. І, звичайно, автоматично припиняється видача тих чи інших грошей, тої чи іншої допомоги. Вам треба звертатися знову до уженду, подавати знову документи і вже по іншому статусі отримувати ту чи іншу допомогу, якщо вона по цьому статусу належить. Дуже сильно сподіваюся, що ця інформація, ця новина буде корисна багатьом людям. І людина, яка хоче змінити статус, задумається. Я не кажу, що треба відмовитися від зміни статусу. Просто треба знати і розуміти, на що вам розраховувати в майбутньому. Тобто, якщо вам допоміжні були тих 800 плюс по статусу укр, а ви зміните статус, то ви їх втратите. І вам треба зразу рахувати, що вам потрібно буде якимось чином іншим перекривати тих 800 плюс, які вам також допомагали. Те саме там по безкоштовній медицині. Якщо ви по статусу укр мали можливість звернутися до лікаря і за це не платити, то коли ви зміните свій статус, вам вже похід до лікаря може бути зовсім не такий, який був до того, і рахунки можуть бути такі, які ви, наприклад, не зможете потягнути. Це треба також враховувати і пам'ятати. Друзі, я сподіваюся, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео, як завжди, я залишу посилання на свої соціальні мережі і на інформацію. Тому рекомендую підписуватися і моніторити. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.